Мої вітання. Вроді як тут така здорова, да, вона? Міжряддя вже починають замикатися. Але насправді в жахливому вона стані взагалі. Стан жахливий взагалі. Я там ось сідав, нарахував я двадцять черв'яків, поки тако розмотав трошки, і там, мабуть, їх було набагато. Диви, який живий, він підскакує. Бачиш, он, да? Давай, танцюй. Коротше, двадцять черв'яків. Це тільки тих, що я побачив, там їх, мабуть, більше. Така, якби не загризли, була б вона чудова. Стільки сюди було вложено засобів та сил. В тому році я ходив і радувався, вона якась така класна була. Чистесенька. А що, до один черв'як сидить. А он до сидить і їсть прямо. Ще й газету читає. Сидить, їсть і газету читає. Диви. Але серединка ще поки не загризена, ще є що чому рости. Є що і чому рости. Поливати тільки треба. Поливати, поливати, поливати. Тоді вони не встигнуть її загризати. Кропити, звісно, само собою, але поливати обов'язково. Тоді воно буде винутися в качанчик швидше, чим вони його їдять. Щось сьогодні здохло, щось завтра здохло. Це ми зараз стоїмо, до речі, я стою, ви дивитесь, на тій капусті, яку ми садили отою мелочю такою. Мелоч, мелоч. Бур'ян почав братися такий серйозний. Значить, після цієї поливки буде опять же ж освячена капуста якимось інсектицидом. Вже навіть не знаю яким.
І буде міжрядка і зразу просапка. Просапка — це діло обов'язкове діло. Ось тут ці рядки, яка була тоді взагалі отака, от ми садили сажалкою, що я. То вона вся була маленька, але тут самі останні були взагалі маленькі. Хто пам'ятає, той пам'ятає, хто дивився. Бо є такі люди, що дивляться і пам'ятають все. Вам велика подяка. Бачите, тут серединки такі більш-менш нормальні. Ще не дуже загризена. Бо та більша, вон до диви один живий. Ох, йоптіль, бонус. Бонус плюс від Київстар. Один ось замотався, бо замерз. Ці сидять собі танцювати хотять. Диви, як вони танцюють. Так різко, диви, вже три-чотири я нарахував тут, да? Вон до маленький п'ятий. Ай, бляха, вляло води на мене. Вітер подув, воно вляло. Трошки буває не достає. Бачите як? Не достає. А тут город стоїть, значить, не посаджений капустою, бо не вистачило її. І чекає свого часу, щоб зарости бур'яном, щоб я приїхав сюди серйозним препаратом і цвиркнув свій бур'ян. Тому що тут берізка є. Берізку взагалі можна раундапом взяти чи не можна? Хто там знає. Коротше, є тут берізки багатенько, берізка і ще там якийсь пирій може попастися. То це я вже тримаю, зараз цвиркну, а тоді буде дискуватися воно опять, щоб городики стояли підготовлені на другий рік, якщо все буде добре. Ну а тут, а що я вам скажу? Вроді здорова капуста, але ота, що більша, але взагалі вона ніяка. Ось собаки видрили. Дві. Собаки тут удерлися, видрили. Задовбали ці пьоселі. Бачите, яка біда? Це просто біда. Стільки сюди було вложено зусиль, щоб нагодувати всіх. А воно так собі. Значить, що ми сьогодні робимо? Відеречко салітрона, салітри аміачної, розводиться в бочці, ті, що ви бачили тільки що, то я показував. В бочці розводиться, включається і за десять хвилин воно цього і розкидає. Тобто, виходить, відро салітри на, на звідтиго тудиго, це виходить тут тридцять метрів. Круг отакий тридцять метрів з одної сторони в другу. Оце на цей круг і відро салітри не розходується.
Хай буде піджива якась, бо, бо з'їдять. З'їдять і бур'ян в рядочку видно, да? Коротше говоря, сама лучша, самий лучший препарат від білокрилки і черв'ячків — це вода. Чим більше поливаєш, тим скоріше вона росте. І щось мені здається, що ціна цього року буде космос. Капуста, напевно, буде не дуже хорошої якості в більшості населення. Є, звичайно, модні люди, які виростять хорошу капусту. А це ця більшечка капуста. І є ті, хто, звичайно, якісно виростить і рубане на цьому бабла. І буде, звичайно, багато такої не дуже. Це точно. Це точно я вам скажу, напевно. Отакі діла. Пролетів сьогодні цілий день. дванадцять літрів бензика вже вилетіло в цю трубу. Але що не зробиш заради того, щоб ви з'їли салатика чи голубця з капусти цієї такої модної вінницької. Голубець на всю тарілку з м'ясом, з рисом. Все як має бути. Мої вітання всім любителям пшенички або чогось такого зернового. Вінницький фермер ще й буває сіє ячмінь. Інколи. Інколи сіє, інколи не сіє. Сіяний, значить, ячмінь розкидачем міндобривом, задіскований дисками.
І більше ніяких капіталових вкладень. Ні в бур'яни, ні в селітру, ні в фунгіциди. Просто чомусь не було часу на це. Сосонка тут тільки є, бачите. З бур'яну тут тільки сосонка. І червоні маки. А цей, дивіться, який прикольний ячмінь. Ще одна діляночка, тільки трошки заросла бур'яном. Зато ячмінь шестикутний.